Доброго дня! Сьогодні вас знову вітає Парксайд, тому що у нас сьогодні п'ятниця і черговий огляд. Давайте починаю цей огляд з будинку номер три. Е, бачимо, це спеціально накрили якраз, е, як це правильно сказати, е, щити під фундаментну стрічку, щоб її зараз не засипало снігом, бо вони зараз хочуть там набирати арматуру і потім це діло заливати, щоб потім зайвий раз не зчищати, вони закривають робітники цю штуку. Давайте пройду в кінець вздовж. Зараз іду четвертої секції. Зараз хвилиночку. Багнюка сьогодні, звісно, страшна. Оце заливали ще минулого тижня, навіть позаминулий, по-моєму, так, позаминулий тиждень. Зараз пройду через четверту на третю. Покажу, що там зробили. Зараз, ох, тут просто катастрофа якась. Це під кран готують. Добрий день. Тут буде кран стояти третій. Так. Це страшне. Грязюка. Нібито і бетонні плити, але все одно розтаскується. Так, от ми прийшли, бачимо, третя секція зроблена до половини. А, і кут, тільки кут останній під'їзд не зроблений. Це отак кусочок четвертої, і він йде в ту сторону. Давайте, поки я йду до другого будинку, розкажу, що завтра тут відбуватиметься. Завтра по запису ми е, показуємо людям, які купили, не купили, всі, хто там хотів записатися, всі записалися. Подивитися, як виглядатиме по факту white box, тому що людям цікаво взагалі, що вони купили. Я вже казав колись, що люди не розуміли, що вони саме купили, тому, е, тому треба якось детальніше пояснити. По-друге, ми для себе хотіли все ж таки з'ясувати, яка його буде кінцева собівартість. Вона виявилася трошечки більшою, тому тридцять першого числа січня цього року ми підвищили ціни, вони там значно е, збільшились для того, щоб е, компенсувати збільшення ціни. Не так це критично виглядає на загальній собівартості, як взагалі просто на самому ремонті. Можемо сказати, що По факту люди зекономлять десь доларів сто на квадратному метрі. І ремонт той, який ми робимо, його нюанс в тому, що це ту частину, яку практично ніхто не буде переробляти. А то, яку буде переробляти, то її можна використати той самий матеріал для того, щоб переставити куди потрібно. Тому ми на сьогоднішній момент не робимо деякі речі, які теж все ж таки роблять за кордоном при вайтбоксі. Тому що е, якщо їх вже розібрати, то назад їх не поставиш. От, наприклад, напольне покриття. Е, якщо ми поставимо там будь-яке там ламінат е, в кімнаті, чи вініл, чи ще щось, якщо людина не захоче плитку, то той вініл, наприклад, з клеєм можна буде просто е, викинути. Так, це у нас другий будинок. У нас тут активно зараз ставляться стіни першого поверху другої секції, вона перед вами, і за поворотом першої секції зараз поверну, покажу, що там відбувається. І перейдемо до першого будинку. Так. Так, всім, хто завтра хоче залишитись з чистим взуттям, беріть бахіли, бо краще пару. Бо тут, звісно, страшне. Так, дивіться, оце вже, це ще кут, це друга секція, а ото пішла перша. Бачимо, що до самого кінця вже стоїть арматура і частково вже там десь поставили, десь познімали, десь заливають якраз. От бачите, зараз відбувається процес заливки, заливають стіни. Тобто перша, друга, перша, друга секція вже йдуть повним ходом, третя, четверта йдуть наступними. По планах я не знаю, не можу сказати, коли саме вони приступять до третьої, четвертої, але в будь-якому разі буде плюс-мінус так, як по першому будинку. От бачите, по першому будинку зараз займається тим, що заливають е, четверта секція, четвертий поверх, і також третя секція теж там частково четверта, частково доробляють третя. От зараз всередину давайте зайдемо якимось чином. Як це нам зробити? Давайте все ж таки через головний вхід, там, де у нас хоч щебінь якийсь є. Що ще вам нового розказати? На очисні споруди сьогодні не поїду, бо там, ну, великі робота, робота, об'єм робот по арматурі. Тому там будуть ще набирати. Я думаю, що раз-два, раз в три тижні буду їздити на очисні споруди, щоб у вас було хоч якесь відчуття, що там щось відбувається. Так. То з цієї сторони, ми з цієї сторони зайдемо.
Нібито більш-менш можна проскочити, але якщо хтось захоче подивитися якусь квартиру в іншій секції завтра, то завтра буде така можливість з менеджерами, але одразу кажу, бахіли тільки бахіли. О, бачите, щось лиємо, заливаємо постійно. Перед тим, як зайти в white box, який ми вже приготували, до речі, ми по ньому зняли декілька відео, тому готуйтесь, скоро буде реклама. Там в тому числі я знімався, робив такий короткий огляд. Що ж взагалі, що таке white box? Бо так як я тут відео розповідаю, то трошечки косноязичне, а от там ми все зробили системно з режисером, сценарістом і акторами. Так, от дивіться, то кут є третя секція, о, перепрошую, то кут є четверта секція і повертає сюди. От по четвертій секції роблять зараз е, стіни. По третій секції е, я бачу плита, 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 плита залита, і кут, по-моєму, чи залитий, чи не залитий, не можу сказати. І якщо і не залитий, то скоро буде залитий. Тобто, фактично, третя секція будинку номер один, вона вже на, е, вийшла на четвертий поверх, тобто вже основні роботи перейдуть на четвертий поверх, так як на четвертій секції. Ну, що тут нового? По суті, як би просто роблять бетон, бетон і ще раз бетон. Я думаю, що всі ці зараз місяці перейдуть під знаком бетону до кінця березня, поки не почнемо рити четверту секцію, можливо, ще п'яту і шосту. Просто все буде під знаком лиємо бетон, в'яжемо арматуру. І десь з березня почнуться роботи по вайтбоксах. Чому з березня? Бо отой вайтбокс, який ми зробили, ми, ми його зараз додатково гріємо. Це так великі гроші, відверто скажу, і щоб він не спортився. Тому блін, зараз не хочеться по своїй квартирі ходити в грязному взутті. Треба хоч якось обтерти. І я думаю, що до кінця березня ми доробимо там перегородки, можливо, будемо шпаклювати цей поверх. Ми хочемо його привести до ладу до середини весни, щоб ми вже могли показати всі квартири в вайтбоксі, а от саме цю квартиру, оцю однокімнатну, ми в ній почнемо робити ремонт. Так, тут треба вже поприбирати, бо велика кількість людей ходила. От бачите, гріємо, тому що досить швидко бетон забирає тепло, і ми їх гріємо. Ну там подекуди є місця, де там висоло йде, бо там мокріло. Це все діло буде поправлятися, то не є страшно. Той, хто робив ремонт, той знає, що це таке. Такі речі у нас часто відбуваються.
Коли квартира буде житлова, тоді вже там всі питання будуть вирішені. Отак зараз виглядає цей вайтбокс. Завтра ми в ньому проведемо більше вісімдесяти консультацій. Ну, плюс-мінус, там, до, до, до сотні консультацій, до сотні людей, точніше, побачать, консультацій то буде менше. До сотні людей побачать, е, пощупають ручками, позадають свої питання, повідповідаємо на ці питання, щоб було всім зрозуміліше, що, де і як. Ну, мабуть, на сьогодні все. Я думаю, що ще через тиждень буде ще цікавіше, тому що от зараз другий тиждень активно працюють монолітники. Я думаю, що реаль, реально ми побачимо якийсь результат такий цікавий. Він з'явиться десь в березні місяці, коли всі ці моноліти повиганяють, які зараз просто набираються, набираються, набираються. Саме складний період – це вибратись з землі і вийти на типовий поверх, а там далі вже трошечки легше на типових поверхах. Ну що, бачимо, що а, з плюсів, те, що я повинен відмітити, будинок закритий просто пароізоляцією. Нагадую, багато запитують питання, чому там не беруть на четвертих поверхах люди, бо там може щось протікати. Зараз тут встановлена тільки пароізоляція на цьому будинку. Це відведення каналізаційної, лівньової, точніше, каналізації з даху. І в будинку нічого не мокріє. Розумієте? Тобто я зараз знаходжусь на першому поверсі, воно вже сюди протекло. А, ну тому що всі каналізаційні стояки вже встановлені, зверху все зачекано. Тобто нема вже ніяких проблем. Бачите? В квартирах сухо. В квартирах сухо, навіть в комерціях сухо. Це дуже важливо. Тому всі люди, які задають питання, там, а що, навіщо там купувати на четвертому поверсі, а що у вас з дахом, відповідаю, навіть пароізоляційний шар витримує той тиск води, який максимально можливий при тому парапеті, який є у нас на будинках. Тому потім ще йде утеплення, потім ще йде стяжки, потім йде основний гідроізоляційний шар. Для того, щоб його не підривало, ми також робимо е, флюгарки, які відводять пару з конструкції даху, якщо вона туди якимось чином попаде, бо ну, у нас є люди, є люди, вони завжди щось хочуть там е, щось зробити. Є такі е, діячі, які виносять наверх кондиціонери і ставлять їх на дах, пошкодять даху, вода потрапляє всередину, потім як починається сонечко, воно починає його підривати. Флюгарка виконує роль е, таку, що відводить е, зайву вологу у вигляді пару з конструкції даху. Тому по даху По даху ми, скажімо так, поки що на всіх проєктах, на яких, е, які ми здали, ну не було у нас проблем, які виникли там через якість е, виконання тих чи інших робот. Були величезні проблеми через те, що люди займаються самодіяльністю, щось там змінюють, щось там вирізають, якісь там проєми, ще щось. Таке було. Ну і все одно воно все вирішується, потім перевіряється, конструкція даху працює дуже добре. Завтра, нагадую, в відділі продажів, от зараз я вийду і покажу його, будуть працювати два менеджери, які будуть допомагати людям зорієнтуватись, на який час їм потрібно, коли орієнтовно чогось чекати. Навіть там обіцяють, що буде кава з цукерками. Зараз покажу. От ви сюди під'їжджаєте, тут залишаєте автомобіль. Завтра, правда, тут буде трохи напарковано, але в будь-якому разі там можна лишити і вздовж дороги, там в деяких місцях є, є місце. Сюди можна далі буде загнати. Я думаю, щось придумаємо, я думаю, автомобілі всі стануть. А е, збиратись будете ось тут, в цьому місці, в цьому відділі продажів. Ну а самі, самі покази Whitebox буду проводити я, Сидорський Максим. Ось я. Хто мене давно не бачив. Все, до завтра і до п'ятниці, хто буде чекати наступного випуску. Всім до побачення.